Вправа 1121. Пара чисел n-1 є розв'язком рівняння 3х плюс 5y дорівнює 4. Знайдіть n. Ну що ж, стартуємо. Як це можна зробити? Отже, в нас є рівняння, лінійне рівняння з двома змінними 3х плюс 5y, і це дорівнює 4. Є? Ми знаємо, що пара чисел є розв'язком цього рівняння. Це означає, якщо замість х підставити n, а замість y мінус 1, то наше рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Ліва частина буде дорівнювати правій. А запишемо це. Якщо записуємо, х у нас дорівнює n, так, а y дорівнює мінус 1, так, то записуємо, маємо. Як запишеться наше рівняння? Отже, 3х, 3, що множиться, замість х пишемо n, плюс 5y, 5, що множиться, замість y пишемо мінус 1, має дорівнювати 4. Отже, наше завдання розв'язати це рівняння відносно n, знайти при якому n у нас ліва частина дорівнює правій. Отже, вийде 3n, тоді плюс 5 помножити на мінус 1 – це мінус 5. То пишемо 3n мінус 5, це дорівнює 4. Є? Ну що ж, переносимо мінус 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді залишиться 3n дорівнює 4. Було мінус 5 зліва, справа буде плюс 5. Є? Тоді 3n у нас буде дорівнювати 9. Записуємо. 3n дорівнює 4 плюс 5 – 9. Ну що ж, як нам знайти n? Записуємо, що n у нас дорівнює. Для цього нам треба добуток 9 поділити на 3. На відомий множник. І n у нас тоді дорівнює 9 поділити на 3, це буде 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть n ми знайшли, n у нас дорівнює 3. Є? Ну що ж, ось таке завдання на перетворення лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.